В рамках Дня міста в Ужгороді відбулася довгоочікувана подія – фестиваль «Спортивна акція «Ужгородська десятка». У заході, що вже став традиційним, беруть участь професійні атлети та аматори різного віку та статі. Мета акції – відтворення на Закарпатті традицій марафонського бігу та залучення молоді до активного способу життя.
Дякую всім, хто допомагав нам у цій справі, і усім, хто прийшов бігати, тому що без бігунів не було би цього празднику.
Оскільки справжніх бігунів-марафонців у місті замало, організатори розробили кілька менших дистанцій від пішохідного мосту площею Театральною, вулицею Корзо, набережною Незалежності, транспортним мостом, Київською набережною і фінішували на пішохідному мості. Цьогоріч учасники долали маршрут 10, 6 та 2 кілометри відповідно до вікової групи учасників з грошовою винагородою за призові місця. Окремо були проведені змагання для людей з обмеженими фізичними можливостями. На старти виходили навіть цілими родинами.
Майже цілою, крім нашого організатора, батька Віктора Поганя, тому що він як організатор не мав змоги брати участь в дистанції в забігу, але будемо надіятися, наступного року ми все-таки його попросимо з нами прийняти участь, так як ми якби ціла родина. Я і двоє наших діток пробігли дистанцію 2 кілометри. От. Не вистачає голови сімейства. Наступного року я зможу пробігти цілий марафон, я впевнена в цьому. У нас є трошки одна проблемка, що наша молодша донька, найменший учасник в цьому році була. Якщо вона наступного року залишиться ця ж сама маршрут, цей самий маршрут, вона вже зможе сама пробігти. Цього разу я трошки переживала, щоб вона десь не зійшла з дистанції в зв'язку з віком. А наступного разу вона вже побіжить окремо, я побіжу окремо і думаю, що я пробіжу повний марафон.
Окрім нагород, передбачених для переможців змагань, у лотерею були розіграні різні призи, в тому числі й абонементи для відвідання різних спортивних секцій та клубів. Кульки із номерами зі скриньки діставала наймолодша учасниця змагань Крістіна Погань, донька ідейного натхненника акції Віктора Поганя.
Ну а на мост
Ти перший раз біжиш?
Другий.
Тобі сподобалося?
вибігає
Да.
А не важко було?
призерка третього місця,
Трохи.
А слідуючий рік скільки побіжиш?
представниця Ужгородського національного університету.
Три. Ну, думаю, три.
А якщо тато зробить марафонський біг 40 кілометрів, то страшно буде?
Ну а нагадую, основна дистанція – це 10 кілометрів.
Трохи.
Кожен учасник акції отримав футболку із логотипом Ужгородської десятки, а насамкінець всі дружно пригощалися смачним бограчем від спонсора свята ресторану «Кактус».